Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами запитаємо в оракула, яким чином будуть розвиватись ваші стосунки з партнером. І знайте, що в просторі немає часу, тож цей варіант відповіді буде для вас актуальним саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Тож загадайте свій варіант. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті випала фонема Ішвара в перекинутій позиції. Вона говорить, що зараз ваші стосунки опинились в складній ситуації, і вам здається, що вони зайшли в глухий кут. Це безвихідь. Вам не вистачає знань та розуміння з вашими стосунками, щоб прийняти вірне рішення. Ваш розум відмовляється приймати те, що сталося, і ви не знаєте, як діяти далі. Ви відчуваєте себе безпорадним і загубленим в темряві, ви не бачите світла в кінці тунеля. Тож зараз ви втратили зв'язок з реальністю і не можете адекватно оцінити стан ваших стосунків. Ви не можете прийняти рішення, щоб повністю їх розірвати, тому що вони дуже стали для вас токсичними і ви не знаєте, як виправити ваші стосунки, щоб вони наладилися. Ваші рідні та друзі намагаються вам розкрити очі, але ви їх не слухаєте, тому ви відчуваєте себе самотнім, одиноким, відчудженим, сторонитесь своїх близьких і рідних, ніби всі навколо вороги. Так ви їх сприймаєте. А вам здається, що все гаразд, що все тимчасові труднощі, які завжди бувають у стосунках, і все наладиться, але насправді ситуація дуже складна. У ваших стосунках ви готові терпіти і навіть готові порушувати свої моральні принципи та свої внутрішні переконання щодо вашого партнера. Через це відношення до вас, оточуючих людей, змінилося в гіршу сторону. Але вам до цього байдуже, що вони про вас думають. Ви відчуваєте себе самотнім, ніхто не може допомогти вам вирішити вашу проблему. І навіть якщо хтось спробує, це не принесе користі, ви все одно не послухаєте, тому ви можете покластися тільки на себе і свою інтуїцію. Але цього може бути недостатньо для того, щоб ваші стосунки були щасливими. Тож краще відмовтесь від таких стосунків і не гайте часу. В другому варіанті випала фонема Акаша.
Вона говорить про те, що у вас зараз складний період в стосунках. Надприрода для ваших стосунків зараз проявляється порожнім простором і немає ніяких проявів, скрізь пусто і порожньо. Тому за що б ви зараз не намагалися взятись, що зробити для того, щоб покращити ваші стосунки, ви нічого не досягнете, а навпаки, тільки пожнете невдачу. Крім того, у вас зараз немає ні сил, ні можливостей для того, щоб щось робити для розвитку ваших стосунків. Поле порожнє. Вам зараз потрібно відпочити. Бажано взяти в ваших стосунках паузу, тайм-аут, для того, щоб привести свої мислі в порядок і надати час вашому партнеру теж проаналізувати ситуацію, яка зараз склалась в ваших відносинах. Фонема прямо вказує на те, що вам зараз не можна робити будь-які спроби для того, щоб покращити ситуацію. Зараз для вас буде корисним працювати над своїми стосунками на тонкому плані, а це значить займатися медитаціями, практикуйте йогу, робіть практики, які спрямовані на духовне зростання для того, щоб мати гармонійні стосунки, оскільки всі інші дії не дадуть бажаного результату. Люба активність в спробі побудувати стосунки приведе тільки до погіршення ваших відносин. В третьому варіанті випала фонема Садашива. І вона говорить, що ваші стосунки мають усі шанси бути гармонійними і щасливими, а саме такими, якими ви їх хочете бачити. Ваше життя з вашим партнером буде цікавим, і ви не будете стояти на місці, ви будете постійно розвивати свої стосунки, робити одне одному приємні сюрпризи, влаштовувати романтичні побачення, дарувати коштовні подарунки. Якщо ви полюбляєте подорожувати, то ваші подорожі будуть мати надзвичайні емоції і незабутні приємні враження. Крім того, ви є експериментатором в ваших стосунках, і ваші стосунки можуть виходити за будь-які допустимі рамки і розвиватися по правилам, які ви самі собі встановите для того, щоб вони влаштували вас обох. Ви не будете сидіти на одному місці. Можливо, ви навіть будете часто переїжджати з одного місця помешкання в інше або в іншу країну. Якщо у вас не буде такої можливості, то меблі в своєму помешканні ви будете міняти часто або хоча б переставляти. Ви також полюбляєте експериментувати в інтимній сфері вашого життя, де немає заборон і немає обмежень. Ваші стосунки можливо назвати щасливими, і вашому щастю ніхто і ніщо не може завадити. Вам везе по життю, ви азартні, тому ви здатні досягати всього, що бажаєте, і вистроїти свої відносини саме так, як ви їх бачите.
В четвертому варіанті випала фонема Унмеша, і вона говорить про те, що ваші відносини мають всі шанси на гармонійні і гарні стосунки. Швидше за все, це тому, що ви зі своїм партнером уже маєте досвід у відносинах. Тому тепер свої відносини ви будуєте мудро і виважено. Ви спокійно відбудовуєте свої стосунки, а якщо у вас виникають будь-які розбіжності, то ви легко, з легкістю з ними розберетеся і виясните усі непорозуміння і досягнете повного взаєморозуміння. Ви є мудрою особистістю і можете наполягати на своєму і досягати бажаного від вашого партнера. Особливо, якщо вам потрібно буде досягти бажаного, від чого буде залежати щось важливе і особливе для вас, то ви можете зібратись і використати шанс, щоб успішно вирішити всі свої негайні потреби, якнайкраще для вас. Для цього ви задієте всі свої сукупні ресурси і всю свою мудрість. У вас розвинута інтуїція і здатність бачити ситуацію здалеку. Ви можете проаналізувати події, прорахувати їх, а також усі наступні шаги. В стресових ситуаціях у вас активується ясне бачення, як зовні, так і зсередини, тому що ви володієте всією вам потрібною для цього інформацією. Ви вдало вмієте добувати і використовувати ту інформацію, яка допомагає вам правильно ухваляти складні рішення. В п'ятому варіанті випала фонема вач. Вона говорить, що ваші стосунки, швидше за все, мають бути гармонійними і мають шанс на щасливі відносини і довге життя разом. Але ви повинні знати, що це можливо тоді, коли ви з вашим партнером будете разом будувати свої плани, обговорювати всі ситуації, які склались у вас, і шукати компроміси. В такому разі ваші стосунки будуть розвиватися, і ви разом будете діяти в одному напрямку, щоб досягати успіху і процвітання вашої родини. Ваш партнер, швидше за все, буде обговорювати з вами свої наміри, а можливо, буде вам пропонувати вивести ваші стосунки на новий рівень. Якщо ви живете окремо, то партнер може запропонувати вам з'їхатись в одне помешкання і створити з вами сім'ю. Якщо ваш партнер жінка, то вона може вас порадувати звісткою, що вона вагітна і чекає дитину. Своєю здатністю говорити красномовно ви завжди зумієте вплинути на свого партнера для того, щоб він погодився з вашими намірами і з вашими планами.
І тоді ці плани будуть вже вашими спільними. У вас є унікальна здатність переконувати людей в своїй правоті. І ви це робите так, що ніхто навіть подумати не може, що це саме ваші наміри, а не його власні. Якщо у ваших стосунках будуть якісь проблеми, які будуть потребувати негайного вирішення, то ви зумієте їх вирішити методом переконання. Партнер буде захоплюватися вами, говорити вам компліменти, захоплюватися вашими вадами і вашою красою.